Всім привіт, друзі! Мене звати Влад і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні я прийшов у Adopt Me, щоб зробити невеликий челендж. Не знаю, навіщо розтягнув слово челендж. Взагалом сьогодні я відкрою п'ять яєць в Adopt Me. І я забув, <laughs> скільки у мене подарунків там. О, до речі, давайте відкроємо наші подарунки. У мене яка три маленькі подарунки. Ну що, поїхали? Відкриваємо. І що там? Давайте, і що? Камонка. То лі вінок, то лі тарілка. А, це для тваринки, а у мене яйце. <laughs> Ну, добре. Так, відкриваємо наступний подарунок. І що там? Анкамонка поведець для тваринки. А у мене тваринка в яйце. Так, третій подарунок відкриваємо. І що там? Камонка. Так, яйце, я сподіваюся, що хоча б у тебе буде тваринка легендарній. Будь ласка, я не хочу ні камонку, ні анкамонку. Так, яйце захотіло на прогулянку. А я якраз на прогулянці. Круто, що розробники у Adopt Me зробили нові потреби у тваринок. І не треба чекати по двадцять годин, коли у тварини буде завдання. Я пам'ятаю, як мені приходилося довго чекати, щоб мій пет захотів там піти ілі їсти. Про сон я взагалі мовчу. О, яйце відкриваєтеся! І хто там? Камон Мураха. Так, відкриваю наступне яйце і давайте так зробимо. Якщо тут буде легендарний пет, то я розіграю. Головне, щоб тут була легендарка. Ого, тут нова машина з'явилася. Прикол. Ой, я забув, давайте відкроємо наступні подарунки. Поїхали. Так, і що тут? Що тут, що тут, що тут? Камонка! Так, наступний подарунок. Поїхали. Ну, лего, лего, лего. Знову це штука. Да що таке? Так, яйце закатило спати, ведемо її до школи. Так, я сподіваюся, що тут буде легендарний пет, тому що я хочу розіграш зробити. Так, і що там? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Осьол. Анкамонка. Мабуть, сьогодні розіграшу не буде, мене так і здається. Так, поки що йдемо відкривати наступне яйце, я відкрою ще один подарунок. І що там? Ультраредкий! Подивіться!
Який прикольний візак. Просто подивіться. Так, кладемо у ванні наше яйце на пенсії. І що там? Знаєте, мені треба купити новий будинок і зробити всі годівниці для петів в одному місці. Так, і що там, що там, що там, що там, і... Собака? Come on! З рідкісного яйця ви знущаєтеся или що? Так, у мене пет захотів їсти. Сподіваюсь, хоча б тут буде Лего, будь ласка. І що там? Ліга, будь ласка, і... Змія? Come on! Добре, останнє яйце. Давай, будь ласка, не подведи мене. Так, купую найбільший подарунок і будемо відкривати. Так, відкроємо на камні. Поїхали. Щось у мене сьогодні день нещасливий. Я не можу поняти. Так, треба вибрати завдання для пета. Давайте він захоче їсти. У мене якраз є бутер. Будь ласка, хоч би ліга. Ну і що там? Що там, що там, що там, що там, що там? Що це таке? Горіла. Рідкісній. Сподіваюсь, вам сподобався мій відеоролик. Я сподіваюсь. Втратив багато нервів та сил. Ставте подобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал і побачимося в наступному відеоролику. Всім до зустрічі!